Ми не знаємо, як насправді все, що відбувається в нашій країні, воно може зупинитися. Але ми говоримо про те, що так, як воно почалося, так воно може і закінчитися. Але знаєте, що дуже важливо, щоб наша країна, вона взивала до Бога. Щоб наші люди по-справжньому, знаєте, не як на початку повномасштабної війни, ви пам'ятаєте, що тоді взивали прямо дуже сильно і постились, і що тільки не було. Але щоб ми завжди до Бога взивали, щоб ми шукали Його волю, щоб країна, знаєте, по-справжньому, я кажу, стала на коліна перед живим Богом і почала просити про перемогу. Про перемогу, знаєте, над ворогом, який сьогодні хоче прийти до наших домівок. Але найголовніше про перемогу над цим злом, яке закрадається в наші серця, в наші душі. Тому хай Бог благословить, дорога церква. Я думаю, що зараз ми будемо молитися. Давайте піднімемось разом, помолимося до нашого Господа, попросимо Його, щоб Він допоміг нам і нашим воїнам. Дорогий Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти добрий творець, за те, що Ти так гарно створив цей світ. Ти, Боже, облаштував цей світ всім необхідним. Господи, Ти його наповнив. Ми дякуємо Тобі за Твою силу в Дусі Святому. За те, що Ти, Господи Боже, створив все дуже гарно. Ти створив своє слово, яке Ти поставив, і воно стоїть по сьогоднішній день. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти той Бог, який був раніше і є сьогодні. Господи, ми дякуємо Тобі особливо за те, що Ти цей світ полюбив, і Ти його не знищив навіть тоді, коли Тебе ці нечисті розіп'яли на хресті. За те, що Ти той Бог, який пішов на хрест отак осознанно, Боже, заради того, що Твоя церква була живою, Господь, за те, що Твоя церква, вона, Боже, по сьогоднішній день, Господи, робила ту справу, і, Боже, надалі ми бачимо, що Ти дієш. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти той Бог, який Духом Святим сьогодні об'єднав в нашій країні, Боже, реально сьогодні йде справжня війна. Хоча деколи ми, Боже, про це стараємося не думати, але ми бачимо, що відбувається, ми бачимо, що, Господи Боже, відбувається в нашій країні реально лихо. І ми бачимо, що Ти, Господь, сьогодні з нами, Ти нас не полишив. І ми, Боже, стоїмо вже більше 3 років. Ворог, Боже, дійсно хотів нас знищити за декілька днів. Але ми стоїмо. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти той Бог, який по Твоїй милості робиш чудеса. Ми просимо, Господь, Твоєю рукою надалі. Боже, роби свою дію, благослови нашу країну, дай перемогу нам, дай покаяння нашому народу. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти навів порядок як в тилу, так і на фронті, щоб Ти, Боже, допоміг, Господи, прогнав всіх корупціонерів, щоб Ти, Боже, просто очистив, Господи, нашу країну, щоб наша країна реально більше взивала до Тебе, щоб в нашій країні реально були ці молитовні сніданки, Господь, по-справжньому. Ти знаєш, що є бажання, Господи Боже, щоб і тут воно було, Господь, щоб в Березівці, Боже, і всі ці місцевості по Одеській області, кругом, Господи Боже, душі до Тебе взивали. Благослови, будь ласка.
Зроби, Боже, свою роботу, Господи, благослови кожного, хто буде в цьому всьому задіяний, хто сьогодні задіяний. Благослови особливо наше військо, роби чудеса на фронті. Прожени ворога з нашої землі, розверни їх спинами до наших воїнів, хай вони тікають геть з нашої землі. Ми просимо, Господи, Твоєї охорони надалі для нас, для наших воїнів і в цьому дні, і в всьому нашому житті. Ми все це просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.